Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск взагалі без нарізок, без монтажу, без нічого. Просто відео як є, я хочу привітати вас з Новим роком. І знаю, що минулий рік, двадцять третій, був непростий для всіх і для мене також, для моєї родини. Ви все знаєте, як ми купували будинок, які пригоди в нас були, що траплялось. Я впевнений, що у житті кожного з вас були такі моменти, коли ви важко працювали, раділи чомусь, переживали, плакали. І цей рік пройшов. Я хочу вам побажати, щоб в наступному двадцять четвертому році ви е, більше приділили увагу для себе, для своєї родини. І незважаючи на всі обставини, як тяжко зараз жити, які, е, які ситуації навколо, хочу, щоб ви приділяли час своїм рідним, своїм близьким, спілкуванню з родиною, тому що саме це робить нас людьми, саме це робить нас такими, якими ми є. Це наші відносини з іншими, це не гроші, не будинки, не автомобілі, не телефони, не гаджети, не їжа, нічого. Наші відносини з нашими рідними, близькими і друзями – це і є ми. Тому я бажаю вам в наступному році зміцнити е, свої відносини з вашими близькими, е, налагодити свій внутрішній стан. Знаю, що це тяжко, але для мене дві тисячі двадцять третій був дійсно важким роком перемін, тому що в двадцять другому ми тільки приїхали в Канаду, все ще ставали на ноги, все було нове, і ми якось так повільно жили, розвивались. І двадцять третій рік був для нас дуже-дуже швидким. Робота, будинок, автомобілі, дитина росте, все змінюється, якісь вже живеш в цій країні і розвиваєшся, і він був реально тяжким. І я сподіваюся, що <laughs> наступний двадцять четвертий рік буде трішки легшим, спокійнішим. Ми займемося документами більше вже, вже ми в своєму будинку живемо, вже нема за чим гнатись. І я хочу побажати вам всім, щоб в двадцять четвертому році ви змогли досягнути всіх своїх мрій, побажань, і щоб він був для вас таким роком відпочинку. Я вам всім цього бажаю. Не забувайте, якщо ви за кордоном, не забувайте про близьких і друзів в Україні. Надішліть їм <laughs> подаруночки якісь фінансові, тому що їм там легко, непросто. А якщо ви в Україні і маєте якісь фінансові можливості, допоможіть іншим вашим друзям, які теж в Україні, і просто зробіть приємне іншим людям. Я дякую вам всім, хто дивився мене в цьому році і будете дивитись в наступному. Ви дійсно для мене як велика така родина. Я відчуваю, що Маю перед вами, <laughs> скажімо так, якісь зобов'язання. Я знаю, що багато з вас чекають мої відео. Якщо не виходять відео, ви пишете, де відео, чому немає. І я знаю, що ви чекаєте, мені це дійсно приємно. І я стараюсь розповідати про своє життя так, як воно є. Дякую за підтримку. Я бажаю вам всім мирного неба над головою. Па!